Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на питання, чому пенсіонерам можуть не доплачувати за наднормативний стаж, а також за статус діти війни, яка доплата передбачена саме цій категорії пенсіонерів. Часто українські пенсіонери скаржаться, що їм не доплачують за наднормативний стаж, хоча його кількість може обчислюватися десятиліттями. Хочу роз'яснити, що доплата за перепрацьовані роки встановлюється не до всіх видів пенсій. Як правило, її встановлюють до звичайних пенсій за віком. Наприклад, такі як військовослужбовці, науковці, державні службовці чи чорнобильці до своїх спеціальних пенсій такої надбавки не отримують. Також стосовно надбавок до пенсії дітям війни, вона встановлюється у розмірі 66 гривень 43 копійки, що передбачено постановою Кабінетів міністрів України від 28 грудня 2011 року. Дивіться, стосовно, чи взагалі є в пенсійній виплаті надбавка саме за ваші перепрацьовані роки, ви можете звернутися безпосередньо до свого пенсійного фонду, де ви оформляли пенсію, та отримати відповідну роздруківку стосовно того, яким чином ви отримаєте пенсійні виплати, яка пенсійна виплата, розмір якої у вас становить, з чого вона складається, як була проведена індексація і чи є доплата вам за перепрацьовані ваші роки. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.